Сучасна українська початкова школа – важливе питання, яке обговорили освітяни у Державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Там відбувся всеукраїнський форум «Нові горизонти початкової освіти». Науковці та студенти презентували інновації, які вже найближчим часом можуть змінити навчання у молодших класах.
Вчителі, директори шкіл, науковці та майбутні педагоги з різних регіонів України шукали нові рішення для розвитку початкової освіти. У Вінницькому державному педагогічному університеті відбувся всеукраїнський форум «Нові горизонти початкової освіти».
Враження досить позитивні. По-перше, дуже багато матеріалу, не так як в НУШ, ми весь час підбираємо матеріал і на це витрачаємо просто безмежну кількість часу. По-друге, тут розрахована ця програма саме на дитинку середню, не дуже важка програма, можна сказати так, щоб нікого не образити. І дуже подобається мені те, що є все в одному зошиті, тобі нічого не потрібно ксерити. На кожна дитинка отримує повний кейс матеріалів, які буде використовувати протягом навчання.
На заході представили інноваційну освітню програму для початкової школи «Країна знань».
Це та програма, яка увібрала у себе ті інноваційні підходи, які зараз ґрунтуються і на наших традиціях українських, і увібрали в себе найкращий зарубіжний досвід. Наша програма є унікальною. Її унікальність у тому, що ми вперше в Україні системно будемо впроваджувати вже з першого класу STEM освіту.
Під час форуму обговорили ключові тенденції в навчанні наймолодших школярів від нових підходів у викладанні до впровадження сучасних технологій. Захід організований Вінницьким державним педагогічним університетом спільно з Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук України.
Це важливий форум для вчителів, для викладачів нашого закладу освіти, зокрема факультету дошкільної початкової освіти, для студентів, які, безумовно, отримають нові знання і, можливо, виникнуть нові ідеї щодо впровадження нової програми.
Особливу увагу приділили STEM-підходу, інтеграції природничих наук, технологій та математики. Учасники наголошують, саме ці підходи допомагають робити уроки більш сучасними та цікавими. Марина Зелена, Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».